Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про ті теми, які на ринку говорять нечасто. І у нас є певні дедлайни, у нас є певні наративи ринку, і само собою, що ми повинні з ними розібратися. Будемо говорити про три цікаві активності, які ми з вами можемо виконувати. І це є в певній мірі антирадар, який не усі помічають. Да, якісь активності про них говорять, але поки що хайпу навколо них немає, і ми тут повинні бути першими. З тобою команда Cryptonit, тисни вподобайку і підписуйся на наш YouTube канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Полетіли.
Перша тема, про яку ми поговоримо, це Aevo. Що таке Aevo? Aevo – це фьючерси на DEX. У нас був такий проект, який називався Ribbon Finance, який в свою чергу був роздав дроп від 10 до 20 тисяч доларів тільки за роль в Discord. А також у нас є проект DYDX, це такі самі фьючерси на DEX, який роздав дроп за трейди на платформі. І там були такі критерії, як депозит на платформу, перший трейд і розмір об'єму самих торгів. І якщо ми поєднаємо ці два варіанти, а саме DYDX та Ribbon Finance, і ще додамо, що Aevo виділив 16% на розподілення та на децентралізацію свого токена, ми зрозуміємо, що це лютий гейм, в якому треба брати участь. Що нам потрібно для того, щоб провзаємодіяти з платформою? Перш за все, нам потрібно зробити депозит. Депозит ми можемо зробити в стейблкоїні USDC в таких мережах, як Ефір, Optimism та Arbitrum. Особисто я вибрав для себе мережу Optimism, так як там найдешевший міст. Міст орієнтовно коштує близько 5 доларів. Після того, як ми поповнили дану платформу, ми на ній починаємо трейдити. Раджу трейдити на самих ліквідних активах, це в нас є біткоін та ефір. Можна і всякі різні шиткоїни, але є дуже велика ймовірність, що вас може просто ліквідувати. І таким образом набиваємо об'єм. Найкраще це робити по дельта-нейтральній стратегії, це коли ви берете два аккаунта, вибираєте один об'єм, на одному аккаунті ви стаєте в лонг, на іншому в шорт. І таким образом набиваєте об'єм. Я орієнтовно планую набити на кожному аккаунті від 10 тисяч доларів об'єм і приблизно заходити в угоду один раз в 3 дня на 8-72 години, для того, щоб не виглядати спілом, який просто відкриває та закриває угоди. Також у нас є можливість провзаємодіяти з стейблкоїном від Aevo. Для цього нам потрібно закинути наші USDC в пул. Наразі пул закритий, але ми обов'язково в нашому телеграм-каналі розкажемо про це, тому підпишись. Також у нас є можливість провзаємодіяти з Discord та отримати там роль. За що взагалі видаються роль в Discord? Перш за все, це депозит на платформу від 100, 500 або 1500 доларів. І також за взаємодію в чаті, тобто модератор або людина, яка буде робити контент. Але для цього, щоб видали цю роль, потрібно, щоб хтось з команди Aevo вас репостнув в Твіттері. Зробити це зараз максимально складно. Якщо у вас є час, ви можете це попробувати, лишнім не буде. Єдині затрати, які у вас будуть, це ваш час. Важливим фактором для того, щоб отримати роль, потрібно заповнити форму. Форма відкривається дуже рідко, роботи перевіряються всі вручну, і про це можна дізнатися тільки в їхньому Діскорді в розділі Get Roles. Якщо форма буде відкрита, просто створить пост. Отже, давайте підсумуємо по Aevo. Це проект від засновників Ribbon Finance, який роздав дроп за Discord.
Aevo – це є фьючерси на DEX, ідентичний проект, як є DYDX, який так само роздав один з найбільших дропів в крипті. Також у платформи дуже мало юзерів, а ще менше юзерів, які отримали форму. Та форму відбирають повністю вручну, тим самим роблячи дефіцит. На дроп в Aevo виділено близько 16%, який може бути розподілений серед ранішніх користувачів. Вихід Aevo планується орієнтовно на лютий 2024 року, і по заявленням команди в Discord снапшоту ще не було. Найкращим варіантом буде торгувати по дельта-нейтральній стратегії, коли ви одним аккаунтом заходите в лонг і іншому аккаунті заходите в шорт. Витрати приблизно на два аккаунти у вас будуть від 30 до 50 доларів, і співвідношення ризик прибутку є досить хорошим для того, щоб залітати.
І друга активність із нашого списку подібна до meme, а проект називається The Grapes. Просто, якщо простими словами, це досить популярна колекція NFT-шок, в якій емісія 3333 унікальних NFT. Взагалі, в чому полягає суть даної активності? Це є певний raffle, умовно кажучи, продаж токенів. Можемо побачити історію з meme, коли вони вирішили зробити власний мем-токен. По факту, якщо ми володіли би якоюсь певною NFT-шкою, ми получали коди. Кожен код – це, умовно кажучи, можливість виграти алокацію. Також за саму hold NFT-шки ми получали гарантовану алокацію і плюс получали токени зверху. Якщо ви брали участь у даній активності, ви мали можливість отримати токени, а який дав приблизно 50 іксів, а це насправді досить хороший прибуток. І The Grapes вирішив повторити історію meme і зробив все аналогічно. В даному ролику ми не будемо обговорювати участь за допомогою NFT, ми не будемо обговорювати участь за допомогою кодів, ми безпосередньо поговоримо про токен sale, який вони вирішили провести за допомогою квитків. Якщо ви брали участь в CoinList, якщо ви брали участь в лаунчпадах, різних IDO-шках, система участі буде приблизно подібною до тих самих сейлів. Тому я це можу назвати sale, хоча криптони називається raffle. Ну і давайте розберемось, як ми тут можемо заробити і як прийняти участь в даному сейлі. Буде всього лише 2150 переможних тікетів. По факту ми з вами маємо можливість закинути на наш гаманець ефіріум. Тим самим за 0,05 ефіріуму ми получаємо один тікет. За пів ефіра ми получаємо 10 тікетів, а за один повноцінний ефір ми получаємо 20 тікетів. До 19 грудня ми повинні закинути наш ефіріум на наш гаманець, тим самим в дату сейлу прийти на токен sale, залочити наші ефіри. По факту ми за ефіріуми купляємо тікети, тим самим потім відбувається рандомним чином так звана лотерея, де ви маєте можливість на один із ваших тікетів виграти алокацію. І одразу хочу дати відповідь на запитання, а де наші гроші будуть, чи зможемо ми їх повернути, якщо ми не виграємо в даному сейлі? Само собою, що зможемо. Після сейлу, якщо у вас не пройшли ваші тікети, ви можете повернути протягом 90 днів свої ефіріуми назад. По факту, ви за ефіріум купуєте тікети, а потім тікети конвертуєте назад в ефіріум, і вони повертаються на ваш гаманець. Ну і одразу хочу наголосити на ще один момент. На один аккаунт ми можемо купити максимум 10 тікетів. По факту ми можемо закинути на наш гаманець максимум 0,5 ефіріума, тим самим получити 10 тікетів. Найкращий варіант буде закидати 0,4, 0,45 ефіріума, тим самим получити 8-9 тікетів. Адже якщо ми візьмемо за статистику минулі сейли, Процент прохідності людей, які купляли менше тікетів, було значно більше, ніж ті, які грузили максимальну алокацію. Само собою, що опираючись тільки на один meme, ми не можемо судити, але приблизно такої стратегії ми будемо протримуватись. Ми будемо закидати на один гаманець 0,4 ефіріума, плюс закидати трошки більше, адже потрібні будуть гроші на комісію клейму, вивід коштів і тому подібне. Тому ми закидаємо 0,45 ефіріума з запасом на затрати на комісію. В сам момент рафлу гвей може бути близько там 150, можливо навіть досягати до 300, і комісія буде космічно дорогою. Ну і загальна інформація. Якщо ви занесли ефіріуму, купили тікети, вам на ваш один із тікетів випадає алокація, ви по факту усі вільні кошти, за які тікети не купили, можете повернути, а стосовно алокацій, токени прийдуть на ваш гаманець протягом 72 годин, і у вас буде 100% TGE. По факту, як тільки вони прийдуть, ви одразу можете піти на ринок і вдарити ними по стакану. FDV, або якщо простими словами, загальна капіталізація в проєкті буде 47,5 мільйонів на самому старті. Але якщо ми будемо порівнювати з meme, та який у нас вже був успішний кейс, загальна капіталізація складає приблизно 2,2 мільярда доларів. Якщо зараз ми можемо сказати, що meme це був лютий гейм, від даного проекту ми також можемо очікувати, що дана історія повториться, але популярність проекту значно нижча, ніж самого meme. І якщо ми будемо очікувати, що він вийде 1 до 3 та в 3 рази гірше, то в нього загальна капіталізація буде складати близько 750-800 мільйонів доларів, а це приблизно 15 іксів. Тому ми повинні пам'ятати, що це є в певній мірі мем-токен, але ризики тут мінімальні, тому що ми за ефірі купуємо тікети, і в будь-який момент, якщо вам не випадають виграшні алокації, ви можете свої тікети конвертувати назад в ефірі, і по факту ваші витрати це буде всього лише комісія. Тому участь в даному рафлі виглядає як смарт-ідея, яку не варто пропустити.
Окей, друзі, і остання тема на сьогодні — це в нас є ретродропи на Solana. Так, це не Layer Zero, не Starknet, а це саме на Solana. Недавно у нас був вийшов такий токен, який називається Jeeton. Це в нас є стейкінг на Solana. І якщо ви тримали, наприклад, 10 Solana орієнтовно на 10 днів, вам за це нараховувалось point. І мінімально вам треба було зібрати 100 поінтів. За одну Solana за один день в стейкінг давали один point. 100 поінтів вам давали мінімальний дроп, який ви могли продати орієнтовно в 10-20 тисяч доларів, в залежності від того, як ви доставили свої токени в стакан. І відповідно понісся неймовірний хайп в даній темі, і ми для вас підібрали декілька проєктів, які можна розглянути під дроп. Отже, перші два проекти — це у нас є MarginFi та Kamino Finance. Це два лендінгові протоколи, де ми можемо фармити поінти. Поінти даються за що? За те, що ми внесли депозит, за кожен долар за 24 години нам надається один поінт. І за те, що ми взяли позику, за 1 долар дається 4 поінти. Що в MarginFi, що в Kamino Finance.
Відповідно, найкращим варіантом, якщо у вас немає Solana, це ви вносите USDC, а берете USDT. І, відповідно, наприклад, ви ввели 1000 доларів в USDC, взяли, наприклад, там 750 в USDT, і оці USDT понесли в Kamino, поставили і взяли знову залог USDC. Відповідно, ви одну ту суму залишили просто в двох протоколах. І фармити point. Далі наступним проектом це є Cega, це так само є стейкінг, єдина особливість, що тут є, це є просто пули, в які ви можете застейкати свої USDC. Особисто я для себе обрав пул Cruise Control, так як мене ліквідують тільки тоді, як біткоін або ефір впадуть на 90%. Я в це особисто вірю, відповідно, застейкав. Мінімальна сума стейку це у нас є 27 днів. Також я розглянув одну NFT-шку від даної платформи, вона коштує зараз 2,7 Solana, старайтесь вибрати просто рарнішу, якщо вам це підходить. І останні два проекти, які у нас є на радарі, це є Drift та Zeta. Це в нас є такі самі проекти, як Aevo, це в нас є DEX на Solana. Відповідно, для того, щоб провзаємодіяти з даною платформою, нам потрібно внести депозити і просто відкривати протилежні позиції. Наприклад, на одній платформі відкрити лонг на Solana, а на іншій відкрити шорт. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Перш за все, це є хайп та інтерес до активу. Маркетмейкер Solana досить добре проторгував і вона росте швидше ринку. Далі в нас є FOMO від дропу Jito, який роздав просто неймовірні 10, 20, 50, 250 тисяч доларів, в залежності від того, куди ви попали. Далі у проєкті Solana є просто неймовірна переоцінка. Та ж сама свапалка Jupiter зараз, яка роздає дроп, оцінюється в 6 мільярдів, при тому, що її конкуренти оцінюються в 300-400 мільйонів, такі як Orca та Raydium. Усі проекти, які ми розглядали відео, є Tier 2, але фонди, які в них занесли, є Tier 1, серед них такі, як Dragonfly, Pantera Capital, Coinbase Ventures. У даний напрямок досить великий порог входу, так як, щоб зробити хороший аккаунт, потрібно 1000-1500 тисячі доларів, а затрати невеликі, орієнтовно 100 доларів, і відповідно ризик reward досить хороший.
Про кожен із проєктів на ринку мало хто говорить, і та тема поки що не набрала такого сильного хайпу, як ті ж самі ретродропи, як той самий Layer Zero і йому подібні. Тому ми сюди зайшли, ми тут робимо активності і вирішили поділитися з вами. Якщо будуть виникати питання, в описі під відео буде посилання на мій телеграм-канал, на канал Криптоніту, посилання на наш чат, і саме в тих каналах ми вже детальніше будемо розписувати, ділитися певними гайдами і тому подібне. Тому підписуйся, вподобайка, з тобою була команда Cryptonit. Хай щастить, пока.